Ну, я перший день був в отпуску, поїхав в отпуск, і мені зателефонували і визвали військову частину, так як бойова, ну, по бойовій готовності. Прибути в частину і готуватися до виїзду машин. Зараз моя техніка вже готова за командою виїхати на пункт дислокації або в будь-яку точку, яку скажуть.
Сподіваюсь, що мої навички в бойових діях не знадобляться, все вирішиться дуже мирно, але я і мій екіпаж готові захищати батьківщину.
Я солдат Коваленко Олег Олександрович. Зараз іду в штаб на, на усилення постів. Ми зараз знаходимося в бойовій готовності. Ми, ми повністю готові обороняти кордони України, нашу військову частину.
Зараз, згідно графіку, проводяться заходи щодо приведення частини вищої ступені бойової готовності. Заходи виконуються за планом, згідно розкладу, проблемних ситуацій немає. Морально-психологічний стан особового складу бригади добрий. Люди готові до виконання завдань за призначенням.